Вітаю вас! На календарі одинадцяте травня, День матері. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави успішну матір двох дітей і успішну пані нашого міста Ларису Нагорняк. Вітаємо вас, пані Ларисо.
Дякую, я вас також вітаю.
Ви, як матір двох дітей, в житті досягнули багато чого. Як вам це вдалося поєднати?
Е, Успіх має обличчя матері. Я завжди йшла на зустріч успіху, ніколи не чекала, е, коли успіх до мене сам прийде. Е, Цей рух починається в серці. Е, Тільки наполеглива праця, терпіння, е, любов, щастя в родині е, може привести до успіху. І е, коли я дивлюсь е, у майбутнє, то мої очі запалюються, і я мрію, і я бачу деякі речі е, такими, як вони е, є. У мене з'являється позитивний настрій, впевненість в собі, і е, тому у мене все виходить. День матері е, – це дуже ніжне свято, тому що е, мама, е, вона е, завжди розуміє своїх дітей, вона завжди їм простить, вона їм порадить, і вона любить дітей такими, якими вони є.
Пані Ларисо, що, на вашу думку, найголовніше у вихованні дітей?
Саме найголовніше, я вважаю, просто любити свою дитину. І саме найкращий приклад – це особистий приклад. І дуже важливо виховати дитину хорошою, е, гідною до життя.
Пані Ларисо, ви успішна бізнес-вумен. Чи бувало таке, що статус матері вам е, заважав в бізнес-житті?
Ви знаєте, е, цей статус мені завжди позитивно допомагає е, в моєму житті. Е, Справа в тому, що е, зі мною разом працює вся моя сім'я, мій чоловік, діти, їхні дружини. Ми завжди допомагаємо один одному і е, підтримуємо завжди, що би там не було. У мене гарна родина, і е, з такою родиною хочеться жити, творити і робити добро людям.
Розкажіть хоча б кілька секретів, як бути не тільки успішною паною, але й успішною мамою.
Потрібно бачити у своїх дітях особистість. Коли ти бачиш в них особистість, то вони це відчувають. Е, Я своїм дітям не тільки мама, а і вірний друг. Вони точно знають, е, коли б вони до мене не звернулися в будь-яку хвилину, вони получать допомогу, е, якусь пораду І вони до мене звертаються з будь-яких обставин. Я вважаю, що дітей треба вчити добру, поваги до інших людей. І я хочу бути завжди потрібною своїм дітям, своїй родині, приносити щастя, і щоб вони мене згадували тільки хорошими справами, ділами, і тому я можу бути сама щаслива разом зі своїми дітьми.
Пані Лариса, з якою найскладнішою ситуацією в житті саме як мати зіштовхувалися ви і як вийшли з неї?
Дякувати Богу, в мене таких е, ситуацій е, тяжких не складалося. Я завжди е, шукала з дітьми діалог, порозуміння, е, щоб вони мене чули. І я старалася так само їх завжди чути, мінімум негативних емоцій. І підтримка мого чоловіка мені завжди в цьому допомагала.
Який момент материнства вам найбільше запам'ятався?
Бути мамою для кожної жінки – це велике щастя. Дивитися на своїх дітей, як вони народжуються, які вони солоденькі, ніжні. Перший зуб, перший крок, перше слово, довірчиві оченятка, обійми, і коли вони тобі кажуть «мама», звичайно, хочеться жити, творити і робити для них все найкраще в житті.
Кожна мама пишається своїми дітьми. Ви, мабуть, не виняток.
Да, звичайно, я пишаюся своїми е, дітьми. Вони об, оба закінчили е, Чернівецький філіал Київського торгово-економічного інституту. Молодший син Юрій у цьому році е, отримує ще диплом юриста. Вони працьовиті, талановиті, енергійні, і вони мають чітку громадянську позицію. Вони патріоти своєї держави і свого міста. У них хороші сім'ї, у них є діти, яких вони так само виховують в сімейних традиціях. І їхні дружини їм дуже допомагають у їхніх починаннях. Вони обидва майстри спорту по дзюдо. Мій чоловік їм не тільки батько, а й тренер. Тому життя таки складається, що е, і вдома вони з батьком, і з мамою, і з тренером, і на роботі вони з мамою. І я вважаю, що вони в мене дуже е, хороші учні
І талановиті, мабуть, так?
і талановиті.
Як відчуваєте, виховали гідних людей?
Ви знаєте, я на це можу відповісти віршами.
Я виховала красенів синів Володю і Юрка Нагорняків, вселила їм повагу до людей, любов до праці, України і дітей.
Як гарно, це ваша творчість. Творчість мами про синів. Це чудово. Приємно, мабуть, це нам такі гарні слова чути, віршовані від мами. І наостанок, що б ви порадили молодим мамам, опираючись на свій досвід?
З самого дитинства привчати їх до самостійності, привчати їх до життя, щоб вони обслуговували себе. Їх щастя, доля залежить від вас, від їх рідних. Яке щастя пестити дітей, то на то і дитинство дається. І всім мамам бажаю мирного неба, натхнення, радості, щастя і здорових діточок.
Дякую вам за теплу розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні День матері. І про теплі родинні стосунки ми спілкувалися з успішною панею нашого міста і з успішною матір'ю двох дітей Ларисою Нагорняк. А від себе хочу порадити в цей день сьогодні ще раз обніміть всі своїх матусь і скажіть, як сильно ви їх любите. Зустрінемось на Т В А, на новому телебаченні Старого міста.